Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Празі і сьогодні пройдемось по Карловому мосту. Це найстаріший міст з вісімнадцяти мостів через річку Влтаву на території чеської столиці. До тисяча вісімсот сорок першого року Карлів міст був єдиним у Празі. Міст сполучає старе місто з Празьким градом. Це арочний міст, шістнадцять арок, довжиною п'ятсот шістнадцять метрів і шириною дев'ять з половиною. На місці Карлового мосту колись стояв інший кам'яний міст – Юдитин, побудований за часів Владислава Другого на честь дружини королеви Юдіфі Тюрінської. Міст був на три метри вужчий і на п'ять метрів нижчий. У тисяча триста сорок другому році повінь остаточно знищила цей міст. Побудову нового мосту було доручено архітектору Петру Парлержу. Карл четвертий власноруч заклав перший камінь в основу мосту. Астрологи вирахували точну дату і час. Будували з пісковика і раніше його так і називали – Кам'яний, пізніше – Празький, а в тисяча вісімсот сімдесятому році офіційно перейменовано на честь короля-засновника Карла четвертого. До кінця сімнадцятого століття єдиною окрасою Карлового мосту були вежі – Малостранські мостові і Староміська. Малостранські мостові вежі – це дві вежі на західній стороні Карлового мосту, які з'єднані потужною подвійною аркою. Мала вежа називається Юдитина і була закладена в дванадцятому столітті. Слугувала тюрмою, а пізніше таможнею. Висока вежа побудована в тисяча чотириста шістдесят четвертому році при королі Іржі з Подєбрад. У період з тисяча шістсот вісімдесят третього року по тисяча сімсот чотирнадцятий міст обзавівся скульптурним оздобленням, над яким працювали кращі скульптори свого часу – Матіаш Браун і Ян Броков з обома своїми синами. Зараз на мості розміщено тридцять скульптур.
Скульптури присвячені релігійній тематиці. В основному там стоять копії, а оригінали знаходяться в Національному музеї Праги. Карлів міст вийшов такий міцний, тому що, за одною із легенд, в розчин, що з'єднував камені, додавали сирі яйця, які збирали по всьому Чеському королівстві. Всі скульптури зроблені з каменю. Лишень скульптура Філіпа Бенітіуса мармурова, а статуя святого Яна Непомуцького вилита з бронзи. Це найдавніша статуя, яка знаходиться на мосту, і встановили її в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Карлів міст – другий за віком міст, що зберігся у Чехії. Першим вважають кам'яний міст у місті Пісек. За рух мостом спочатку брали мито, яке скасували у тисяча вісімсот шістнадцятому році. У середньовіччя Карлів міст нерідко служив місцем страти та покарання злочинців. Прямо тут кат рубав голови, а обезголовлені тіла скидали у Влтаву. Цим же мостом правителі Чехії їхали на свою коронацію у собор Святого Віта, так званою Королівською дорогою. Цей міст пам'ятає і газові ліхтарі, які встановили в тисяча сімсот двадцять третьому році, а в тисяча вісімсот шістдесят шостому році їх переобладнали на газ, а ще пізніше перейшли на електричне освітлення. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році проклали рейки, і до тисяча дев'ятсот п'ятого року Карловим мостом проходила конка, трамвай, запряжений кіньми. А коли лінія була електрифікована, по ній до тисяча дев'ятсот восьмого року їздив електричний трамвай з нижнім підключенням. І тільки з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року міст став пішохідним. Рух будь-якого транспорту заборонено. Ось так, гуляючи мостом, непомітно ми підійшли до статуї святого Яна Непомуцького, якого скинули з мосту. І над водою виникло сяйво у вигляді п'яти зірок.
Місце на мості відмічене хрестом і двома мідними гвіздками. Є декілька версій смерті Яна Непомуцького. За однією із них, він проти волі короля Вацлава четвертого призначив нового абата. За другою, Ян Непомуцький відмовився розкрити таємницю сповіді його дружини, королеви Жофії. Так чи інакше, це найпопулярніший святий у Чехії на сьогодні. Похований Ян Непомуцький у соборі Святого Віта. По каменях Карлового мосту щодня проходять тисячі туристів та городян. Тут ніколи не буває безлюдно. Будете у Празі, обов'язково відвідайте цей міст. До речі, Карлів міст внесений до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. На сході Карлового мосту ми бачимо староміську вежу. Приближаючись потихеньку до неї, розповім історію її будівництва. Будівництво почалося в тисяча триста п'ятдесят сьомому році одночасно з будовою мосту. Вежа висотою сорок сім метрів побудована в готичному стилі архітектором Петром Парлержі і виконувала роль тріумфальної арки на королівській дорозі. До тисяча шістсот сорок восьмого року на фасаді, який ми бачимо зі сторони мосту, були статуї Карла четвертого, королеви Елішки Помаржанської та Діви Марії. Вежа має три надземних яруси. Перший є аркою, виконана в готичному стилі. Колись там розміщувалась варта. Пізніше була в'язниця. Другий поверх – це герби, і третій поверх – скульптури покровителів землі чеської. Найвища галерея башти виконана у неоготичному стилі. Ось ми і підійшли до самої вежі. Позаду залишився Карлів міст.
Подолавши сто тридцять вісім сходинок, можна піднятися на вежу, де є оглядовий майданчик, і помилуватися чудовою панорамою Празького града. Пройшовши через арку Староміської вежі, ми попадаємо на площу Хрестоносців. Бачимо спереді костел Святого Сальватора, а зліва базиліка Святого Франциска Азійського і пам'ятник королю Карлу четвертому Люксембурзькому, який став королем у тисяча триста сорок шостому році. Скульптура висотою чотири метра, автор – скульптор Ернст Юліус Хенель. Виготовлена була в тисяча вісімсот сорок восьмому році до п'ятсотріччя заснування Празького університету. В правій руці Карл четвертий тримає булу, грамоту про заснування цього закладу. Повертаємось до Староміської вежі. Бачимо, що фасад прикрашений гербами чеських земель часів Карла четвертого. Над гербами статуї імператора Карла четвертого, його сина Вацлава четвертого та покровителя мосту святого Віта на троні. На горі розташовані скульптури святого Войтиха і святого Сигізмунда, покровителів землі чеської. Ось і підійшла до кінця наша екскурсія Карловим мостом. До нових зустрічей!